Друзі, з вами я, Марті. І я. Ви спросите, де ж це я нахожусь? Що це за будинок? А я вам отвечу. Це самий-самий перший світ, який ми создали. І я його, точніше, ми його восстановили. Цей світ навіть старший, ніж перше відео на каналі. Тому що він уже був утеряний тоді, коли вийшло перше відео. Да. Ми так розстроєні були, коли ми його втратили, тому що це була невыносима боль. Реально. Ми так його довго строїли і в один момент пам! Але ми його восстановили спустя півроку. Півроку пройшло із першого заходу в цей світ. І це дуже радує, що ми восстановили це все. Тут навіть сохранилися усі прилади, усі руди, вся їжа. Дивіться, навіть цьому золотому самородку більше 4 місяців, як я пам'ятаю. Матеріали ось, рослини. Да, в мене трохи поганий інтернет, але це не важно. Я просто вам хочу показати, що ми тут построїли. Тому давайте зайдемо в спостерігача. І я вам все покажу. Да, це наша з'єднана хата із геймбодією. Це вообще халупа. Ну, ця, звісно, версія. Ми вже обновили версію, тому тут не так кайфово, як було, наприклад, в 1.20.2 або в 1.20.1. Да. Ну, це не важно, тому що воно і так гріє душу. Те, що ми вернули, оце все. Те, що тут є. Тут були вроде бы панди. Да, тут були панди. Ось наші могили наших самих-самих любимых животных. Самих-самих любимых. Як би вам так сказати. Це навіть уже не тварини наші домашні, це були наші самі близькі друзі, але їх не стало. І тут є їхні могилки. Ну вони хоча б є. Тому це теж радує. Ось оця сама автоферма курки. Да. І ось той самий маяк. Типа маяк. Це на самом деле Магнетит, блок якогось там. Вроді би це світлокамінь, да. Ось це все, це все. Ось оце все цьому дуже-дуже багато місяців. Точніше, 6. Да. Блін, я так радий. Як ми тільки-тільки його восстановили, в мене були. Мої емоції було не удержати. Я буквально ревів від щастя. Отут наші нюхачі, но із-за інета прогрузився тільки один. Ну, це не важно, ця сама печера. Оце все. Це все. Тут ми все копалися. Блін. Я так радий, такий радий. Отут ми вместе шукали алмази. Отут ми забрали свої перші аметисти. Да. І це все. І ці всі сліди, я б даже сказав, остатки цього всього, вони сохранилися. І це не менш радує. І якщо ви хочете бачити відео на цьому, так сказати, сервері, на нашому райському уголочку, можете написати в коментарях. Я обов'язково прочитаю і зроблю виводи. Ну що ж, прийшло время прощатися. З вами був я, Марті, цей райський уголок. Не забувайте, якщо ви хочете, поставте лайк. Якщо хочете бачити це відео, і напишіть, ну, такі відео, і пишіть в коментарях ваші ідеї по цьому світу. Ну що ж, хоч це відео маленьке, коротеньке і безсмисленне, та мені все одно, яке воно. Я просто хотів вам донести інформацію, що я встановив цей світ. Якщо хочете побачити ще якісь відео, клікайте на те відео і направо, і наліво, куди хочете, а я побіжав від кріпера. Всім пока!